четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у місті Мукачево Закарпатської області відбувся чемпіонат України з класичного жиму лежачи серед чоловіків. І у нашому сьогоднішньому останньому огляді з цього чемпіонату ми подивимось боротьбу у ваговій категорії понад сто двадцять кілограмів. У цій ваговій, у ваговій категорії змагались троє чоловіків. Олексій Литвинчук, представник міста Вінниця, майстер спорту України. Андрій Кривенко, представник Івано-Франківська, кандидат у майстри спорту України. І Олег Ковальчук, майстер спорту України з міста Малин Житомирської області. Першим на помості, перший на помост вийшов Олексій Литвинчук, він підкорив штангу вагою сто дев'яносто два з половиною кілограми. І е, другим на помості з'являється Андрій Кривенко. Він замовляє двісті сім з половиною кілограмів. Е, у разі вдалого виконання Андрій випереджає Олексія Литвинчука і е, до виходу на помост Олега Ковальчука посідає першу сходинку. Е, так і було. Андрій Кривенко вдало виконав першу спробу, і всі чекали на вихід головного фаворита цієї вагової категорії Олега Ковальчука. Він замовив двісті двадцять на першу спробу, і перша ж спроба виявилась, ну, скажімо так, не такою, як він собі її уявляв, м'яко кажучи. Не отримує команду старт, не займає вихідного положення Олег Ковальчук і навпаки отримує команду повернути штангу на стійки від центрального судді. Трошки отямився Олег, і так як час ще залишався, Олег пробує встигнути виконати першу спробу. Знімає штангу і нарешті отримує команду від центрального судді, але перетримав він штангу до цього, сил не залишилося, двісті двадцять йому не підкоряється. У другій спробі вже було цікавіше. Там вже була боротьба і кожен з атлетів вів свою гру. Олексій Литвинчук замовляє двісті п'ять. Так, Олексій Литвинчук розумів, замовляючи двісті п'ять, що він не наздожене з цим результатом Андрія Кривенка, у якого в активі вже було двісті сім з половиною після першої спроби.
Але все ж таки Литвинчук замовляє ту вагу, в якій він впевнений. Він виконує другу спробу, але два до одного вагу йому не зараховують. два до одного вагу не зараховують, і він залишається з результатом сто дев'яносто два з половиною кілограми на третій сходинці. А Андрій Кривенко замовляє двісті п'ятнадцять. Що це означає? Це означає те, що Андрій Кривенко виходив вже впевнений на другу спробу. Він розумів, що Олег Ковальчук, не виконавши першу спробу, поки що залишається з нульовим результатом. І можна спокійно рухатись далі. Він замовляє двісті п'ятнадцять, він був впевнений у цій вазі, але, на жаль, практика показала інакше. двісті п'ятнадцять Андрію Кривенку не підкорились. І момент істини для Олега Ковальчука. двісті двадцять кілограмів. Та сама вага, яка не підкорилась Олегу у першій спробі. Зараз треба було все вирішувати і вставити всі крапки над «і». І Олег Ковальчук це зробив. двісті двадцять кілограмів важко, але підкорилось Олегові. І Олег з цим результатом після другої спроби посідав вже першу сходинку. Був лідером цієї вагової категорії. Третя спроба, третя вирішальна. Олексій Литвинчук замовляє двісті десять. Олексій Литвинчук пішов у ва-банк. Він розумів, що у Андрія Кривенка в активі тільки двісті сім з половиною. І якщо зараз так зійдуться зірки, що Олексій Литвинчук пожме двісті десять, а Кривенко не впорається з двісті п'ятнадцять, то Литвинчук міг вибороти собі срібні нагороди. Тому зараз все залежало і від самого Олексія Литвинчука, і від наступної спроби Андрія Кривенка. Але перший крок треба було зробити саме Олексію Литвинчуку. двісті десять, на жаль, не підкорились. Два до одного судді не зарахували, побачивши подвійний рух, побачивши технічну помилку у виконанні Олексія Литвинчука. Тим самим Олексій завершив змагання з результатом сто дев'яносто два з половиною кілограми та став бронзовим призером чемпіонату України. Андрій Кривенко все ж таки пішов реваншуватись перед самим собою. Він замовляє ті самі двісті п'ятнадцять. Він розумів, що ця вага вже нічого не вирішує. двісті двадцять було після другої спроби в активі Олега Ковальчука, і Кривенко не наздоганяв своєю третьою спробою Олега. двісті п'ятнадцять все ж таки Андрію Кривенку підкорились. Він спокійно вийшов з помосту у ранзі срібного призера, віце-чемпіона України. Ну і е, на третю спробу виходить Олег Ковальчук. двісті двадцять п'ять він замовляє.
І е, забігаючи наперед, скажу, що спроба виявилась невдалою. І Олег Ковальчук став чемпіоном України, виконав всього лише одну вдалу спробу. двісті двадцять кілограмів. Ви все бачили. І так, церемонія нагородження. Третім, як я сказав, вже стає представник міста Вінниця, майстер спорту України Олексій Литвинчук з результатом сто дев'яносто два з половиною кілограми. Віце-чемпіоном України стає представник міста Івано-Франківськ, кандидат у майстри спорту України Андрій Кривенко з результатом двісті п'ятнадцять кілограмів. І е, з однією вдалою спробою і результатом двісті двадцять кілограмів чемпіоном України стає майстер спорту України, представник міста Малин Житомирської області Олег, Олег Ковальчук. Вітаємо Олега, вітаємо Уляну Лютник, його тренерку. Вітаємо вас.